Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто спішить на ваш поріг і з чим спішить?». Для кого це таророзклад? Для людини, яка хоче змін, хоче вияснення там, де тишина, там, де незвідане, невизначення, людини рішучої, людини, яка любить справедливість, людина, яка настроєна дуже активно. Це, це кобіта, дама в мужських енергіях, але дама добра, щира, меланхолійна навіть, така романтична. Для мужчини це є король чаш, який добрий, любить бага-, любвеобільний, любить багато говорити, фліртувати, да, душа компанії, іноді може зловживати спиртним. Людина, яка обходить всі трудні ситуації свого життя, обходить всі обмани, всі, можливо, і використовує при того, при тому маніпуляції, при тому використовує не все чесні способи, але таким способом собі нікому не хоче зашкодити, але для того, щоб дізнати, дізнатися правду, аби досягти свого. Для кого це таро розклад ще? Подивимося ще одну карту. Е, людина, яка стоїть на захисті своїх границь, яка серйозна, яка займає якісь положення в суспільстві, досягає успіху завдяки своїй строгості. Там любить все контролювати людина там. Так. Яка тема розкладу? А тема розкладу: ви будете до, добиватися успіхів у своїй кар'єрі, буде зростати у вас е, признання, буде зростати у вас кількість клієнтів по роботі, зростати йдуть до вас фінанси, зростати буде потік фінансовий, дочекати вас благополуччя, процвітання, ну то буде все поступово. Хто до вас хоче проявитися? І з чим? Проявиться до вас дама, яка займає, займається своїм ділом, яка знаходиться, можливо, в зараз депресії, в апатії, закрилася, вона хоче з вами спілкуватися, та дуже до вас добре відноситься. Ще одна хоче проявитися до вас дама, королева чаш, добра, така м'яка, чутлива, ніжна дама, е, е, займається якимись духовними практиками, розвивається, меланхолічно в деяких випадках. Так. Яка хоче змінити свою долю. Хто ще до вас спішить на ваш поріг і з чим?
Ну, вихід з ілюзій, перевернута карта. Вихід з ілюзій, вихід з фантазій, вихід з цього ілюзорного світу. Будете знімати маски з людей. А хто спішить? Так. Будете на коні, будете визначатися у свою користь, все непотрібне будете відсікати свого життя. Так? А хто спішить ваш поріг і з чим? Покажи. Спішить до вас ваша сила, енергія, збільшення е, вашої удачі, і вміння вийти з всіх важких, трудних ситуацій. І на ваш поріг, то вже говорить, що приходить на ваш поріг. Е, приходить до вас наповнення е, такою світлою енергією, енергією натхнення, енергією е, творчості. На ваш поріг іде кохання. Це вже добре. До ваш, на ваш поріг ще іде, повільно рухається е, лицар пентаклів, е, тобто він дуже довго вирішував, чи йти до вас, чи не йти, чи проявлятися, чи не проявлятися. З кубком іде кохання, перед кимось він буде ще вибачатися за свої поступки, за своє, за свою відсутність у вашому житті. І він іде по страсті. Будьте начеку. Я спокусник, він іде як спокусник. Так. Іде до вас, і ви переможете всі ті ситуації е, у вашому житті, ті, що не получалися, е, ті ж на ті ситуації, які затрималися в вашому житті. Ви будете, ви отримаєте перемогу, тріумф у своєму житті. Вас признають, е, ви станете знамениті, е, За плоди своєї праці ви переможете своїх всіх недругів і тим будете щасливі. Ви будете на коні, і ніхто вас вже не посміє з нього скинути, з того коня. І ніхто вас більше не поставить на коліна, бо ви, бо у вас є сила, яка дається вам від вищих сил, і нікому її не зруйнувати. Тільки не падайте духом, йдіть вперед по своїй дорозі долі, не відмовляйтеся від своїх справ, від тих намічених цілей, які ви собі поставили перед собою. Займайтеся новими справами, розвивайтеся, і це вам принесе все більше і більше успіху, благополуччя, процвітання, багатства. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін.